Всім привіт, дорогі підписники! Короткий відеоогляд, тому що треба поспішати на пошту з відправкою такого телевізора. Це Ergo модель 55GUS8500. Хотів би вас познайомити з цією моделлю, так як вона досить цікава за ціною. 17 499 гривень просять за 4К телевізор 55 діагоналі. Я вважаю, що це непогано для тих, хто шукає доступне рішення в такому ціновому сегменті. Основною перевагою буде те, що у телевізора гарантія складає цілих 3 роки, на відміну від основних конкурентів, які дають максимум рік, а може й 2. То Ergo дає 3 роки, і це вже добре. Що стосується цікавих новин з приводу Ergo, вони знайшли більш надійну нову фабрику по складанню телевізорів, тому ми бачимо якісну матрицю вже з відсутністю засвітів. До речі, тип матриці тут VA, тому для тих, хто шукає чорний колір хороший, то якраз цей телевізор підходить. І ви тільки що бачили, що біла заливка також без плям на екрані. Телевізор може відтворювати і HDR формат. Яскравість тут, звісно, невелика, це до 350 кандел, але працює Android досить непогано. Давайте зайдемо в програму AIDA 64 і я вам покажу основні дані, які присутні в телевізорі. Це процесор Cortex A55 з максимальною частотою 1500 МГц і оперативної пам'яті 2 ГБ, вбудованої пам'яті 16 ГБ у цього телевізора. Що сподобалось? Сподобався чорний, сподобалось HDR, як показує телевізор, також досить непогано. Тому будете задоволені. Ну і повноцінний Android також це непогано, я вважаю, як для такого доступного телевізора. Також компанія Ergo стверджує нам про те, що вони змінили якість динаміків на своїх телевізорах, і ви отримуєте більш якісний звук. Можу сказати, що це дійсно так, адже раніше телевізори таких брендів і такої цінової категорії звучали досить плаский звук був у цих телевізорів. Тут все набагато краще. Можете подивитися за яскравістю, як вам телевізор. І кут огляду зараз я вам покажу.
Дивіться по куту огляду. Бачите особливості VA дисплею, те, що кут огляду досить невеликий і кольорова гамма змінюється на кутах від 20 градусів. Але в цілому, друзі, давайте ще раз вам нагадаю, 17 500 за такий телевізор на Android – це досить непогано. Ну, рівень чорного зараз я прошу вибачення, моя фотокамера не одразу фокусується і не одразу змінює свою чуттєвість, тому, можливо, вам здалося, що чорний там як сірий. Насправді, чорний досить непоганий в цьому телевізорі. Ось такий короткий огляд для тих, хто зацікавлений в бюджетному телевізорі, я вам сьогодні запропонував. Повторююсь, якщо модель буде цікавою для вас, будемо знімати окремий огляд повноцінний з розбіром інших програм, які можна дивитися на цьому телевізорі. Але встановлюйте, будь ласка, він потягне всі програми, які ви будете на нього встановлювати. Що стосується версії Android, давайте подивимося з вами. Ще раз зайдемо в AIDA 64 і подивимося, що у нас по Android. Android 11 версії, тобто на цьому телевізорі програми з флешки не встановлюються. Копіюйте програми на Google Диск і за допомогою такої програмки, як Explore, встановлюйте їх на телевізор. Або, якщо ви не хочете цим займатися, рекомендую інтернет-магазин smartshopkrua, тому що ми щойно телевізор перевірили на всі можливі дефекти, не знайшли там битих пікселів. Зараз заповнюємо гарантію, гарантія 3 роки, нагадаю, на цей телевізор. І будемо їхати на відправочку. До речі, що стосується відправки, телевізори ми відправляємо в додатковому захисному пакуванні дерев'яному, тому має доїхати ціленький і гарненький, а також доставка по всій Україні у нас безкоштовна. Отже, всі переваги є для того, щоб купувати офіційні телевізори в нашому магазині. Вибачте за рекламу, але ви маєте знати наші основні переваги відносно конкурентів. Тому що ми з телевізорами працюємо не просто продаємо, а дійсно їх налаштовуємо, можемо зняти для вас ось такі чудові огляди. Тому майте це на увазі. Дивіться, от тут вже більш реальний чорний, який ми можемо бачити на телевізорі. Зараз ще буде відео, одну секунду. Ось. Ну, ось так трошечки, можливо, не... О, ось десь проскакує в мене камера. От. Але подивіться ще раз, як висновок на передачу кольору.
Врахуйте, що треба буде сидіти прямо перед телевізором, якщо необхідно кріплення, зможемо вам підібрати кронштейн. Кронштейни у нас також є за гарними цінами. Ми завжди вам радимо не просто так, аби продати, а дійсно орієнтуємося на матеріал стіни, орієнтуємося на ваші умови експлуатації телевізора. В будь-якому разі я вдячний за те, що ви дивитесь мої огляди. До зустрічі. Дякую, що подивились цей коротенький відеоролик на модель. Повторююсь, це Ergo 55 GUS 8500. Всім гарного вечора. До побачення.